Ще одна представниця Прикарпаття на цьогорічному дитячому Євробаченні – одинадцятирічна коломиянка Тетяна Гулик. Вже восьмого липня вона співатиме у фіналі пісенного конкурсу в Артеку. Композицію, з якою дівчина пройшла відбірковий тур на першому національному телеканалі, для юної співачки написав відомий вітчизняний композитор Руслан Квінта. Пісня «Ой, заграй скрипалю», за словами самої виконавиці, про весну, що закохалася у небо.
Я люблю співати, тому що це для мене ніби хобі. Воно дуже цікаво, ну, дуже приємно робити добро людям. І я співаю вже сім років. Я почала співати ще з самого дитинства, коли мені було чотири роки, а перший раз я вийшла на сцену в п'ять років.
Перед виїздом до Криму юна прикарпатська співачка виконала конкурсну пісню разом із сотнями земляків, здебільшого власних одноліток. Спеціально для них роздрукували текст композиції та відтворили його на великому екрані сцени. Все як у традиційному караоке. Однак у цього була особлива місія. Поруч зі співами і танцями збір коштів на лікування ровесниці Тетяни Гулик з Івано-Франківська.
Дитина росте, і вона повинна бачити реалії нашого життя, що крім того, що є таке добро у світі, є ще всякі біди. І ми її стараємося готувати до дорослого життя, щоб вона не була черствою до чужої біди. Вона хоче бути лікарем, ми сім'я лікарів. Ми надіємося, що ці кошти, можливо, це не такі великі кошти, які збере сьогодні Тетянка, допоможуть їй в лікуванні. І хоча б одна-дві посмішки цієї дитини, це буде вартувати сьогоднішнього нашого міроприємства.
Волонтери зі скриньками супроводжували усе концертне дійство, до якого коломияни підготувалися вельми ретельно. Дитячі колективи з усього району підтримали юну співачку, котра віддала на доброчинну допомогу власний невеличкий статок. Усі кошти зібрані ще під час зимової коляди. Після кількох репетицій пісня для Євробачення у колективному виконанні залунала злагодженіше і, як виявилося, вже стала своєрідною рекордсменкою.
Було зафіксовано триста чоловік, які одночасно співали в караоке. І я побачив, що у нас дуже талановиті діти, і такі рекорди дають якраз можливість і наснагу цим дітям розвиватись. Багато батьків не можуть собі дозволити дати перший поштовх, але в таких місцях діти можуть себе проявити, і люди, які готові їм допомогти, можуть побачити таких дітей і, відповідно, допомогти їм в житті.
Офіційне підтвердження встановлення нового національного рекорду, наймасовішого виконання дитячого караоке, урочисто вручили Тетяні Гулик.